Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні.
Хто ці діти? Вважається, що це син і донька Єви. І схоже, що Гітлер був їхнім батьком.
Широкому загалу вона стала відома через художні фільми про війну. Її зображали хто як хотів, згідно смаків автора і аудиторії. Так в радянській кінострічці сорок дев'ятого року «Падіння Берліна» Єва Браун – зла і фанатична нацистка.
Все твои генералы свиньи.
У кіноепопеї «Звільнення», знятій двадцять років по тому, вже не така зла, але все ще фанатична нацистка.
Ты веришь мне, Ева?
Ich glaube, mein Führer.
Верю, мой фюрер.
Führen Sie meinen Befehl aus! Spreewasser!
Передайте мой приказ пустить воды Шпрее в туннели.
У американському фільмі «Бункер» вісімдесят першого року з блискучим Ентоні Гопкінсом Єва – безтурботна блондинка, яка змирилася зі своєю долею. У німецькому бункері дві тисячі четвертого дружина Гітлера закочує гучні гулянки на тлі загибелі імперії. А у російському «Молоху» Єва взагалі бігає по резиденції голою і дає Гітлеру ногою по дупі. Однак найкраще і найповніше показала себе і своє життя з тираном сама Єва Браун. Вона захоплювалась кінозйомкою, зокрема і кольоровою, тож і показала своє життя з диктатором не у чорно-білих тонах. Історія особистого відеоархіву Єви Браун – справжній детектив. Плівки знайшли союзники одразу після війни. Частину використали для пропаганди, а потім загубили на довгих тридцять років. Свої кінозамальовки коханка і майбутня дружина Адольфа Гітлера знімала з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік. Це були її найщасливіші роки – з переїзду до гірського маєтку фюрера до перших поразок Німеччини на фронтах Другої світової. За цей рік Вермахт не зумів зайняти Москву на півночі і Каїр на півдні. Союзна Японія замість вдарити з тилу по більшовиках напала на США. Німеччина втратила всі шанси на перемогу. А ще цього року у Берліні народився Луц Беккер, майбутній режисер та художник. На початку сімдесятих він шукав відеоматеріали для свого фільму про Гітлера під символічною назвою «Двоголовий орел».
Беккер натрапив на американську та британську післявоєнну хроніку із незвичайними кадрами гітлерового побуту.
These pictures are nine years old. They were found buried in a German orchard.
Потім на очі йому потрапило фото Єви Браун з камерою в руках. Луц зрозумів, десь у архівах лежить невідомий скарб – приватне відео Єви Браун. Зняте не для воєнної чи партійної пропаганди, а для себе і свого коханця.
Komm hierher, Stasi, und stör nicht deinen Führer.
Довгі роки Беккер шукав ці плівки у всіх кіносховищах світу, але в каталогах вони не значились. Луц добрався до складів Національного управління архівів та документації США з відбракованими матеріалами та перерив їх всі вручну. І таки знайшов. Це був цілий набір кіноплівок нестандартної ширини – шістнадцять міліметрів. На першій же плівці Гітлер і його поплічники в домашній атмосфері жартують і п'ють чай. Незвичайні крупні плани убивці мільйонів. На одному з кадрів у вікні відбивається оператор, точніше, операторка. На іншій плівці з'являється авторська назва усієї колекції – колоритна кінопрограма Єви Браун. Ці кадри стали сенсацією. Найкраще збережені з них одразу ж потрапили в документальні фільми. У Німеччині німі сюжети одразу озвучили, розпізнавши по губах, що говорять персонажі.
Sie müssen Fräulein Braun mal Ihre Kamera zeigen.
Ich habe sie ihr schon heute Morgen gezeigt, mein Führer. Sie gefällt ihr. Dafür gibt es jetzt auch den neuen Farbfilm für diese Kamera.
Farbfilm, sehr gut. Zukunft gehört dem Farbfilm.
У дві тисячі дванадцятому американські архівісти розпочали реставрацію і оцифровування всієї колекції гітлерового домашнього відео. Нарешті у дві тисячі дев'ятнадцятому Національне управління архівів виклало усю цю колоритну кінопрограму, як назвала її авторка, у загальний доступ. Сьогодні про Сталіна і маленьких дітей.
Спасибо великому Сталину!
И педофилия. Я хочу это подчеркнуть.
Історія найвідомішого фото диктатора, а також його національної політики.
Это все-таки такой державный шовинизм, который есть, и мы даже не верим, что у нас есть.
Ще про те, як грузин став росіянином, а російський народ найрівнішим серед рівних.
Якщо ви ще не підписалися на історію для дорослих, підписуйтеся, і буде вам щастя та знання. Не забувайте про Patreon та донат у описі під відео. А тепер до нашого сьогоднішнього героя – Сталіна.
Представители свободных народов многонационального Советского Союза приносили сюда горячие чувства любви, преданности и благодарности товарищу Сталину.
тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого перша сторінка газети «Правда» виглядала ось так. Передовиця називалася «Єдина сім'я народів». Це про радянські народи, звісно. А поруч було розміщено ось це, одне з найвідоміших фото Сталіна, де він з дівчинкою на руках. Світлина вийшла доволі випадковою. Тривав прийом делегації Бурят-Монгольської автономної республіки.
И тут начались речи бесконечные, было страшно скучно. И я терпела, терпела, и потом я просто встала и пошла. Думаю, что я сейчас пойду и передам, наконец, эти цветы.
Дівчинка Геля, повне ім'я Енгельсіна, донька наркома землеробства Бурят-Монголії Ардана Маркізова, щиро вручила Сталіну одразу два букети. Диктатор підхопив її на руки. Все це перед об'єктивами фото та кінокамер. Присутній там редактор «Правди», хоч і був атеїстом, радісно вигукнув: «Цю дівчинку послав нам сам Бог». Уже наступного дня фото не лише потрапило на обкладинку головної газети країни, а й почало масово тиражуватися. Мільйони плакатів з Гелою по всій країні стверджували: «Дякуємо товаришу Сталіну за щасливе дитинство».
Спасибо великому Сталину за наши чудесные дни.
Скульптор Георгій Лавров, якого засуджували за занадто довге відрядження у Париж, вирішив підлестити Сталіну і перетворити фото на монумент. П'ятиметрову скульптуру встановили в московському метро, а ще вся країна масово виробляла маленькі копії. Їх виготовили понад три мільйони.
Только в туалете не стояла, всюду. Отливали, отливали и монтировали, где только, и в парикмахерских была, и, и, и в аптеках.
Фотоплакати та скульптури несли подвійний зміст. Сталін виступав не лише у ролі батька усіх радянських дітей, а й батька радянських народів. Тільки от тепер він перестав бути етнічним грузином Джугашвілі, а став росіянином Сталіним. У тій же газеті «Правда» наголошувалося і на цьому, і на керівній ролі російського народу серед інших радянських народів.
Після окупації Червоною Росією України, Білорусі, Грузії, Вірменії та Азербайджану там продовжилися повстання, тож у національному питанні більшовикам довелося піти на поступки. Великоросійський шовінізм, принаймні на словах, засуджувався. Пропаганда наголошувала на рівності народів. У республіках почалася політика коренізації. Після смерті Леніна Сталін певний час підтримував це. У боротьбі за владу йому потрібна була підтримка регіональних лідерів. Але щойно розправившись з опозицією, Сталін згорнув коренізацію і повернувся до імперського ставлення. Усі народи рівні, але російський рівніший.
Мы самые богатые люди на планете, без всякого на то преувеличения.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому Сталін зібрав у Кремлі радянських письменників, дати їм настанови, як правильно писати. Джугашвілі підняв тост за радянську націю, а потім додав: «Я якось сказав Леніну, що найкращий народ російський, найбільш радянська нація».
Великой русской нации, нации Пушкина и Толстого, Горького и Чехова, Суворова и Кутузова.
У тридцять четвертому у школах відновили вивчення історії, возвеличуючи минуле Росії. Підручник затвердив особисто Сталін. Його назвали «Історія ес ер ес ер». У минулому російський народ збирав інші народи. Схоже збирання він розпочав і зараз, сказав Сталін.
Это все-таки такой державный шовинизм, который есть, и мы даже не верим, что у нас есть.
Показовий приклад зміни парадигми – Богдан Хмельницький і його пам'ятник у Києві. У двадцяті роки гетьмана таврували зрадником, ворогом українського селянства. Кожного разу, коли на Софійській площі збиралися комуністичні мітинги, найбільш затяті вилазили на камінного Хмельницького, намагаючись звалити його з постаменту. Ну і марно, звичайно. Проте у тридцять сьомому настала раптова переміна. У тій же газеті «Правда» вийшла стаття про помилки у підручниках історії. Її автором був сам Сталін. Автори цих підручників не вбачають ніякої позитивної ролі у діяльності Хмельницького у сімнадцятому столітті, в його боротьбі проти окупації України шляхетською Польщею чи султанською Туреччиною. Йосип Сталін. Потім Сталін стверджував, що окупація України та Грузії, яку Сталін назвав приєднанням, були меншим злом у порівнянні з захопленням цих теренів іншими країнами. Після статті Сталіна підручники, звісно, переписали, а Хмельницькому почали зводити нові пам'ятники. Їх встановили сто двадцять, більше було тільки Леніну і Шевченку. Але повернімося до дівчинки Гелі і бурят-Монголії. Підтримка тамтешньої автономії тривала теж рівно доти, доки Сталіну це було вигідно з меркантильних міркувань, в очікуванні війни з Японією. У тридцять сьомому він раптово змінив тактику. Усе керівництво бурят-Монголії арештували за звинуваченням у шпигунстві, зокрема і батька Гелі Ардана Маркізова.
Практически все правительство было арестовано. И в последнюю очередь мой отец.
И мы с мамой написали письмо. Я, конечно, писала под диктовку мамы.
Єдиною відповіддю на особистий лист Гелі Сталіну став арешт, заслання, а потім і вбивство її матері Домініки. Батька теж розстріляли, звичайно. Виникло питання, а що ж робити з плакатами та статуетками? Не може товариш Сталін тримати на руках доньку ворога народу. І тоді у Кремлі вирішили просто замінити дівчинку. Так місце Гелі зайняла таджицька дівчинка Мамлакат Нахангова. Випадкового свідка підробки, скульптора Лаврова, теж арештували. Йому, щоправда, ще дуже пощастило. Лавров пережив Сталіна, навіть залишив творчий спадок в українському Маріуполі. Гелю вдочерили далекі родичі. Вона змінила прізвище, жила у Москві і з жахом іноді зустрічала власне фото зі Сталіним. А ти підписався на історію для дорослих? Підпишись негайно. Ну і не забувайте підтримувати нас у Патреоні та донатами. Дякую. У національній політиці Сталін продовжував виокремлювати російський народ з-поміж інших, радянських, як керівний та найвеличніший. Особливо це загострилося під час Другої світової війни. Відомий його тост перед радянськими воєначальниками з нагоди перемоги. Я п'ю за здоров'я російського народу, тому що він є найбільш видатним серед усіх націй, що входять до складу Радянського Союзу. Я піднімаю тост за здоров'я російського народу не тільки тому, що він керівний народ, але й тому, що він має здоровий глузд, загальнополітичний здоровий глузд та терпіння. Власне, Сталін і створив міф про те, що нацизм перемогли виключно росіяни, а інші, мовляв, були зрадниками. Міф, у який досі вірять на Росії. Врешті Сталіна там зараз знову шанують, а незгодних з цим арештовують.
Гори в аду, палач народов! Убийца женщин и детей!
Путін в усьому наслідує свого кумира, а в любові до дітей навіть перевершує.
Мы очень любим своих детей.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте про Сталіна, Путіна і національне питання в усіх формах Російської імперії. Підписуйтеся на історію для дорослих. Не забувайте про донати та Патреон. А на сьогодні все. До зустрічі за тиждень.